Наступним етапом після дерусифікації вулиць стануть пам'ятки культури та меморіальні дошки. У Прилуках створено робочу групу, яка вже запустила в роботу дане питання.
Пам'яток культурної спадщини 10 і щойно виявлених об'єктів 2, і меморіальних досок 8.
Уже відбулося перше засідання робочої групи та жваве обговорення даного питання резюмує Віктор Тесленко.
Ну, назвати їх типу реконструкції не можна назвати, а про приведення їх у відповідність до вимог законодавчих. Якщо ми говоримо про дерусифікацію, то у нас більшість меморіальних досок і, відповідно, пам'ятників мають російську, а її треба замінити на українську.
Віктор Тесленко демонструє список прилуцьких пам'яток, які підлягають дерусифікації.
Братська могила радянських воїнів, льотчиків по вулиці Гімназичній, братська могила по вулиці Партизанській, братська могила вулиця Квашинська, братська могила 8 березня, братська могила вулиця Київська, меморіал Вічної слави по Київській, мемуар жертвам нацизму теж по Київській, пам'ятний знак односельцям, загибшим в Другій світовій війні.
Зрозуміло, що втілення в життя даного проєкту потребує фінансування з міської казни. Поки що дане питання на сесію не виносили, хоча втілити його в життя планують до кінця наступного року.